Доброго всім здоров'я! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Люблю зиму тим, що собі готую такі заготовки. От, зробив вже одну довжиною. Це з-під балончика оці, що піна. А вон тут два балончики з'єднав докупи, тут десь буде, та буде десь пів метра заготовка довжиною. Це десь, певне, 25 сантиметрів точно має твердих. От. От підготовлений алюміній. Там все підряд. Тут щось з дроту було. Це кутники, кутники. А тут були якісь там, можливо, поршня чи ще щось. Чи якась корпуса коробок передач якихось. Деколи я щось таке підписую, що сплавив. От. І собі то все в котел. От, розігріваю. Я колись був переглядав відео, як там то все плавлять. Додають якусь там чи соду, чи ще щось. Вон там видно, бачите, в мене таке вон там кришкою накрите, щоб не попадали туди дрова або вуглики. І там накидаю і розігріваю. Приблизно годинка 2-3. Та певне не 3, а годинка 2. І воно розплавляється мені там десь літрів 2 літри алюмінію плавленого. І собі потім заливаю в ті такі форми. І є вже потім робота, що точити. От перед тим десь минулого року собі робив. Нормальний, чистий получився. Тут вже була заготовка, він десь був такий в 2 рази довший. От, вже щось пішло на якусь роботу. І я вам скажу, по плавці нема потреби там щось додати, щоб там воно піднімало той всякий бруд. Головне добре розігріти. І щоб було його чим побільше. А перед виливанням в якусь таку от форму, от як я сюди збираюсь, просто зверху згорнути, відкинути в сторону. Згорнеш там навіть з алюмінієм рідким, тут дурниця, потім все закинеш і розплавиш другий раз. Головне згрубшу згорнув, щоб там нічого зверху не плавало. А що важке, то воно все одно сяде на долину і до кінця ж не зливаєш. І все. І виходить, якраз ту середину файну, рідку, чистеньку виливаєш, та й все.
А щоб не давало такої великої усадки, то я в процесі остигання я його піддавлюю, піддавлюю так от, та якби спресовую, чи пресом, чи молотком підстукуєш. До речі, замітив, тако буває, підстукуєш, і він починає такий рідкий вспливати, а тверде якось підсідає, такі бульбашки рідкого виходять. Ну, це десь так на грані плавлення температура. Або я маю на увазі, коли він остигає, і він такий десь остиг, десь ще капульку рідкий, і ти так його легенько підстукуєш, потім знову підстукуєш, знову підстукуєш, так потрохи, і він тоді без усадки, в принципі, хороший. Я впевнений, що вона тут всередині ніц не буде мати, ніяких ні раковин, ні пор. Там буде чистий алюміній, бо вже плавив, то вже не перший раз собі. І от таке от. А ці от заготовки, це вже так якби я їх другий раз переплавлюю, до них фактично тут взагалі чисті, тут ніякого бруду в них не буде. Я собі так люблю, спочатку взяв таке брудне, сплавив, сплавив, просто злив, а потім вже другий раз переплавляєш. Воно більш чистіше і легше плавити навіть. Менше возишся, там забираєш всякий той фус, непотріб. Його майже немає. Хіба що то, що окислиться на воздусі, ну то там плівку ту згорнув та й все. От так. Якось.